Громадська рада на останньому в цьому році засіданні підбила підсумки акції «Грудень – місяць милосердя».
Вирівнюється. Соціальну І ми маємо повне право якось регулювати.
Вона була ініціатором і безпосереднім учасником цього благодійного заходу.
Мабуть, одним із перших надав слово Вірі Івановні, що рішення прийняти легше, звичайно, чим зробити.
Зараз щиро дякувала усім тим, хто надав підтримку.
Такі магазини, як Фуршет, Спарк і Україна. И хочется, конечно, поблагодарить. Это Коваленко Ольга Владимировна, директор Смелянской филии ДП Маркет Плаза, то есть она руководитель Фуршета. Также приватних підприємців Речиця Сергія Михайловича і Валентину Миколаївну. Также директора компании «Орифлейм» Гончаренко Виталия Анатольевича и Бабенко Людмилу Викторовну. Они просто из всех, допустим, кто давал продукты, они дали, ну, как бы по деньгам больше всего мешок сахара. И также еще один из таких больших внесков зробив, это Новиков Игорь Николаевич, приватный нотариус. За акцию было собрано продуктов на сумму 1539 гривен 47 копеек и грошових коштів на 2630 гривен 26 копеек. Мы делали еще социальный опрос, мы задавали социальные вопросы людям, допустим, что их больше всего волнует в городе. И первое место в ответах заняло розповсюдження алконаркотичних речовин неповнолітнім. Такий висновок можна зробити, що в місті в нас живуть дуже добрі люди, дуже чуйні і отзывчиві вообще. Ну, я думаю, что эти акции надо дальше продолжать делать.
Взяти участь у акції відгукнулося більше 50 волонтерів. Вони пропонували різну допомогу. На громадській раді було вручено подяки за активну участь в акції «Нагодуй голодного» і за розвиток благодійної діяльності. У роботі громадської ради взяв участь міський голова Андрій Колесник. Він вручив іменні стипендії міського голови школярам, переможцям всеукраїнських і міжнародних конкурсів, а також вчителям, які підготували дітей до участі в них. Святковими і вдячними нотками на засіданні не обійшлося. Його учасники обговорювали і проблеми. Зокрема, винесено було на розгляд пропозицію про обмеження перебування неповнолітніх на вулицях Сміли у пізній вечірній та нічний час. Як зазначив міський голова, таке рішення прийнято уже в декількох містах України. Громадська рада напрацювала свої рекомендації. Обговорити проект рішення буде запропоновано у шкільних колективах, на батьківських зборах, депутатському корпусу. Усі, хто долучився до пропозиції обмежити перебування дітей на вулицях Сміли у вечірній і нічний час, сподіваються, що такий захід матиме виховний характер і дисциплінуватиме молодь.